Розділ «Візити картки пацієнта» зберігає історію всіх візитів та нагадувань. Щоб створити візит пацієнта, натисніть на кнопку «Записати на прийом». Після чого система переведе вас у розклад, де ви зможете обрати дату, час та спеціаліста, до якого буде записаний даний пацієнт. Крім запису на прийом, у розділі «Візити» можна додати нагадування. Оберіть дату нагадування, додайте коментар, оберіть відповідального співробітника або групу спеціалістів та встановіть пріоритет нагадування. Таке нагадування буде відображено у відповідального спеціаліста у вказаний день у дзвіночку на панелі інструментів. Тут же можна створювати нагадування, які не стосуються пацієнтів. У розділі «Візити» можна додати примітки лікаря до відвідувань пацієнтів. У новому вікні додайте коментар, оберіть дату та подію, якої стосується примітка, та збережіть її. Активувати використання приміток може власник клініки у розділі «Налаштування», «Інше», «Налаштування клініки», опція «Використовувати примітки лікарів».